Справ тутешніх. Робота є, а от людей немає. Хмельницькі комунальники шукають кадри. Про це говоримо далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Василь Новачок, заступник Хмельницького міського голови. Пане Василю, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава!
Пане Василю, хмельницькі комунальники шукають кадри. І якщо, наприклад, моніторити вашу сторінку у соціальних мережах, ви зазвичай пишете про те, що шукаємо кадри, бо, до прикладу, комунальне підприємство «Електротранс» або якесь інше не має, до прикладу, достатньої кількості працівників. Пане Василю, де найбільш гостра потреба в кадрах, саме якщо говорити про комунальну галузь, саме Хмельницького точніше?
Я би не сказав, що на якомусь підприємстві є більш гостро, на якомусь є більш менше. Практично кожне підприємство комунальної галузі, починаючи з управляючої компанії, закінчуючи водоканалом чи теплоенерго, великими підприємствами, має потребу в кваліфікованих кадрах і потребу різну. На якомусь підприємстві потрібно 2-3 робітника, а на якомусь відкритих вакансій більше 20. Наразі найбільша проблема, з чим ми зіштовхнулися, це з нестачею водіїв категорії С для комунального підприємства «БРЕД». Власне, автомобілі є, трактори є, людей немає.
Пане Василю, я правильно розумію, тобто це та техніка, от, до прикладу, яка очищує від снігу вулиці або посипає там піском з сіллю, так?
Так, це саме та техніка там.
Пане Василю, а от, власне, як ви вважаєте, чому? Чому зараз немає працівників? Це, до прикладу, добровольці чи ті, кому дали повістки? Чому люди не хочуть працювати в комунальній сфері? Чи така ситуація була і раніше, чи це тільки ми зараз її спостерігаємо?
Я не думаю, що люди не хочуть. Ми маємо розуміти, що людей у місті мало, там набагато менше. Там 250 працівників з комунальних підприємств наразі захищають український суверенітет. Частину з цих людей пішли добровільно, частину підписали контракти, частину безпосередньо мобілізували. І замінити їх не дуже є ким, тому що, власне, і на інших підприємствах, і взагалі навіть, тобто, можливо, вчора ще десь не працював, ці люди захищають наразі Україну. Зарплати в комунальній галузі завжди були не дуже високими, власне, такими вони і залишаються. Це також один з мінусів. Ну і, власне, комунальна галузь така досить таки чоловіча галузь, на жаль, прекрасна частина людства не дуже поспішає на цю роботу, і ми розуміємо, чому робота, власне, досить таки складна. Також, можливо, десь люди бояться бути мобілізованими. Я не думаю, що таких людей велика частина, але все ж таких людей частинка є. Комунальні підприємства, не всі, але комунальні підприємства критичної галузі мають право бронювати своїх працівників. І, власне, так це здійснюють, бронювання здійснюють. Але для того, щоб працівника забронювати, він має привести до ладу свої документи. Для того він має піти у військкомат, тому що в переважній більшості людей відповідних документів наразі немає. А військкомат люди, на жаль, що там варто говорити правду, люди не дуже хочуть йти, бояться йти в військкомат. Ми, власне, маємо такі розриви і зі слюсарями, і з сантехніками, і з водіями, і з працівниками інженерної спеціальності, електриками. Це проблема воюючої країни. Я не думаю, що це проблема тільки Хмельницького. Власне, вона не з'явилася тільки вчора. Ми розуміємо, що вже добрий рік ми відчуваємо брак кадрів. Ну, але, власне, час від часу моя сторінка допомагає вирішити ті чи інші якісь комунальні проблеми. Ну, і, власне, тому і зробив той допис, поширив. Він набрав гарну кількість поширень. Частина людей зателефонувала на підприємство. Я думаю, що якимось чином ми трішки цю ситуацію підтягнемо, покращимо, тим більше, що нам не обов'язково потрібні чоловіки, які підпадають під мобілізаційний закон. Це можуть бути чоловіки і передпенсійного віку, це можуть бути і чоловіки у віці там до 25 років, які не підпадають під мобілізацію. Ну, це безпосередньо можуть бути і жінки.
Пане Василю, тобто фактично правильно розумію дві основних перепони, чому люди не працюють. Перше, це те, що, так як ви кажете, частина людей виїхала, частина людей воює, населення дещо менше, тобто мобілізаційні процеси і безпосередньо не зовсім високі заробітні плати.
Так, саме так, саме так.
Пане Василю, як на місці відбивається те, що не вистачає працівників комунальної галузі? Бо як би там не було, але коли ми, до прикладу, рано встаємо і виходимо на роботу, ми хочемо, щоб було чисто, прибрано, ми хочемо, щоб були розчищені вулиці, ми хочемо, щоб влітку то цвіли квіточки і так далі. Але ми розуміємо, що воно само по собі не робиться. Це роблять люди, які ще раніше встали і вже працюють.
Ну, скажімо так, тим, хто працює наразі, працювати дещо важче. Та? Той, хто зараз працює, вчора працював з напарником, можливо, сьогодні працює сам, але виконує ту роботу. Можливо, якась заявка виконується не настільки оперативно, швидко, як би нам би хотілося. Можливо, якийсь ремонт також виконується дещо довше, хоча я переконаний, ті хлопці, які є, які наразі працюють, роблять все для того, аби ці ремонти не затягнулися. Можливо, хтось мав би піти спати, розчищаючи дороги, але в якийсь момент він не йде спати, а залишається розчищати дороги, тому що йде сніг, тому що його підмінити немає кому. Десь за снігоприбиральну техніку сідають люди, які не є водіями, які є якимись майстрами, інженерами, механіками, і той механік вже не виконує свою роботу з підготовки техніки, а виконує ту роботу, яку необхідно зараз виконувати. Тобто така от кооперація, взаємовиручка. Минулий раз, коли нам потрібно було розчищати місто від снігу, залучалися працівники з інших комунальних підприємств для розчистки на воді, на трактори і на вантажні автомобілі, теплоенерго і водоканалу, які, власне, мають і свою роботу, але намагаємося один одного підтримувати і виручати. Тому люди, я переконаний, не в повній мірі відчувають оцей от дефіцит, але насправді складно.
Пане Василю, а наскільки реально саме покрити цей дефіцит у кадрах через центри зайнятості, от міський і обласний?
Нереально. Нереально, насправді, практично людей з центру зайнятості в комунальні підприємства не приходить. Не можу сказати, чому, можливо, також якісь острахи відвідування центру зайнятості. Я не можу сказати, чому, але практично з центру зайнятості людей ми не отримуємо.
Пане Василю, а міська рада співпрацює, до прикладу, з вищими професійними училищами, бо фактично там дуже багато кадрів можна брати саме на комунальні підприємства?
Та, можна брати, співпрацюють, хлопці з дівчатами проходять практику на комунальних підприємствах, просимо їх, щоб вони залишалися після навчання. Ну, але, як показує досвід, діти 18-19 років дуже рідко можуть стати і працювати на комунальному підприємстві. Вони, звичайно, молоді, активні, амбіційні, шукають якихось кращих шляхів для розвитку своєї кар'єри і не завжди залишаються на комунальних підприємствах, хоча залишаються, але наразі цього недостатньо.
Пане Василю, і ви кажете, що шукаєте саме кваліфікованих працівників, а чи є можливість навчитися?
Звичайно, що є. Якщо людина показує своє бажання навчатися, то чому ж ні? Але ж розуміємо, що якщо машина коштує 3 мільйони гривень, ми не можемо посадити людину некваліфіковану за цю машину. Якщо є людина, яка хоче вчитися, то її обов'язково візьмуть і навчать.
Пане Василю, тобто фактично правильно розумію, техніка у нас є, якщо говоримо про всі комунальні підприємства, бо ви вже перелічували, що насправді розуміємо, кожне підприємство свою техніку має. Техніка у нас є, роботи у нас достатньо, але просто не зовсім є кому працювати. Точніше, є кому, але цих людей мало.
Так і є, так і є. Ну, але це зрозуміло, це природньо. Ми розуміємо, що Україна у війні, і конкуренція за робочі руки зараз надзвичайно велика, і вона буде тільки посилюватися.
Пане Василю, якщо, до прикладу, хтось хоче все ж таки стати працівником комунальної галузі, куди він може звертатися? Чи безпосередньо до міської ради, чи до того самого підприємства, куди, до прикладу, він би собі хотів отримати місце роботи, а можливо, і якщо та посада передбачає і бронювання. Бо ви абсолютно ваша правда, що зараз для багатьох людей це дуже багато значить.
Так, звичайно. Звичайно, краще попасти відразу на підприємство для того, щоб не переправлятися з міської ради. Міська рада бере на роботу тільки працівників безпосередньо органів місцевого самоврядування. Тому, власне, підприємства наші абсолютно відкриті. Ви заходите в Google, забиваєте назву комунального підприємства і зразу бачите його номера телефонів, бачите адресу, і в переважній більшості, заходячи на сайт, навіть бачите вакансії, бачите можливі якісь зарплати. Тому, якщо є бажання, якщо є можливість, ми ще раз і ще раз нагадуємо, що місту ваші робочі руки потрібні. Власне, ми вас чекаємо.
Пане Василю, дякую вам наразі за хорошу розмову, дякую, що долучилися до нашого етеру.
Дякую вам.
Василь Новачок, заступник Хмельницького.